Не розуміє, куди саме наводитися, адже з десятка цілей лише одна реальна, решта це фейки. Вчасно зорієнтуватися і вразити саме F-16 за таких умов завдання практично невирішуване. Однак, якщо якимось дивом ракету запустять саме по літаку, це ще далеко не гарантія успіху.
На втором пилоне расположено также дополнительное оборудование и три кассеты для отстрела тепловых либо радиоэлектронных ловушек. Вот. Плюс еще как минимум три кассеты находятся на самом самолете. Итого минимально 6 кассет, ну, обычно 6-7 кассет, каждая содержит 30 ловушек. То есть можно поставить огромное количество помех как радиолокаторам, так и ракетам с тепловым наведением.
Експерти кажуть, таку успішну систему захисту американці змогли розробити не без допомоги України. Справа у тому, що дані щодо російської системи ППО здобували саме наші військові.
За 2,5 года боевых действий мы захватили и Целый ряд российских зенитно-ракетных комплексов, это и ОСА, и там ОСА, это и БУК-М2, это и «Панцирь», значит, там, ну, и это и ТОР-М2. Вот, то есть удалось захватить новейшие российские системы. Естественно, что для анализа мы передали их союзникам. Союзники прогнали их по диапазону частот, выяснили диапазон их частот, выяснили мощность сигнала и разработали программное обеспечение, которое точно, целенаправленно будет глушить излучение именно этих радиолокационных станций.
В результаті Україна першою отримала найсучасніший захист F-16. Такого іще немає в жодній європейській країні НАТО. У свою чергу ЗСУ зобов'язалися надавати звіти щодо роботи авіаційного РЕБ, як він себе покаже на полі бою, та пропонувати свої побажання щодо покращення. В свою чергу завдань для F-16 вистачає, а напередодні їх стало іще більше.
Поскольку сейчас Нидерланды дали разрешение на применение с их самолетов F-16 любых видов оружия, да, вот, то практически сейчас мы с F-16 можем применять все, что хотим. Единственное, что скажем, а это был голландский самолет.
При цьому, кажуть експерти, усі наступні літаки нам будуть передавати із такими ж комплексами захисту, а можливо, і з новинками уже у питанні озброєння. Адже кращої можливості протестувати свої військові розробки проти стратегічного ворога, як називають Росію у США, просто не знайти.